Вітаю, дорогі глядачі! Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Прийшов час дивитися, що чекає Україну на цей тиждень з 11.09 по 17.09. Давайте будемо з вами дивитися на циганській колоді карт і на гральній слов'янській колоді карт. А я кажу без карт те, що я сказав у своєму попередньому відео, я повторюся, хто може пропустив, що це останній тиждень ретроградного Меркурія до 15 числа. В останній тиждень ретроградного Меркурія нечисть завжди активізовується. Загрози ударів та атак, ризики підвищуються. Плюс цього тижня є декілька дуже сильних релігійних свят, релігійних дат, релігійних подій. По-перше, 11.09 – це понеділок, це день усічення голови Іоанна Хрестителя. В цей день можуть бути удари, атаки, прильоти та теракти. Далі, наступний день – це 14.09. Це день Воздвиження Хреста Господнього. Також можуть в цей день бути підвищені загрози ризиків, ударів та атак. Бо ми знаємо, що на великі релігійні свята з початку війни нечисть активна. І 17.09 – віри, надії, любові. Так що, будь ласка, в ці дні будьте максимально обережні. Добре, а тепер без цих попереджень, без того, що я спостерігаю по релігійних святах і по релігійних датах, давайте подивимося загальну картину на кожен день. Не завжди треба використовувати карти. Є моменти, які є очевидними і без карт. Як, наприклад, те, що на великі релігійні свята або релігійні події нечисть стає максимально активною. Або ж в останній тиждень ретроградного Меркурія. Ретроградний Меркурій, я нагадую, триватиме ще до 15.09. Так, добре, дивимося. Давайте ми з вами будемо дивитися. Так, значить так, понеділок, 11.09. Карта дитини, народження чогось нового, діти, максимально подбайте про ваших дітей, подбайте про їхню безпеку, подбайте про їхній захист. Знизу трійка червова, карта союзів та об'єднань. Максимально об'єднуйтесь між собою, допомагайте ближнім, висловлюйте емоцію милосердя і показуйте, демонструйте її по відношенню до ближнього. Досить хороша, досить сильна карта, але все одно день є небезпечним. Хоч карти випали й такі ніби нейтрально позитивненькі, але день небезпечний, тому що сьогодні велика релігійна подія – усічення голови Іоанна Хрестителя. Так що, я ж кажу, є деякі моменти, які без карт є очевидними.
Наступний день. Наступний день дивимося. 12, вівторок, 12, карта любовника, карта сильного чоловіка, активізація чоловічої енергетики, солдат. І король бубновий, карта перемог, карта успіхів, карта просування якогось, карта якихось успішних дій, карта руху. Дуже цікава комбінація карт. Активна чоловіча енергетика, енергетика солдата, енергетика воїна. Я думаю, в цей день можуть бути якісь дуже сильні та значні просування на фронті. Наші ЗСУ я маю на увазі. Ми ж дивимося для України, правильно? Далі дивимося. 13 число. Нехай воно так і буде. Мій день народження. Цікаво, як він пройде. Господи, дай Боже тільки, щоб все було добре. 13.09. День, коли я стану ще на рік старшим. Окей. Ну, таке собі. Агресія, можливі провокації, можливі удари, атаки, небезпеки, дуже сильні бої на фронті в тому числі. А тут вісьмірка червова, карта обману, брехні, ілюзій, дезінформації. Такий трошки не дуже хороший день, скажімо так. Ну, на жаль, трошки такий гімняненький. Хоча, знаєте, мені трошки образливо за це. Ну, нічого, не ж крутиться весь світ довкола мене, я ж не собі персональний прогноз складаю, я дивлюся загальну картину по Україні. Добре, дивимося далі. 14. 14.09. Карта бажання, карта здійснення бажань, карта якихось планів, карта якогось руху вперед. Семірка червова, карта розчарувань. Щось може вийти з-під контролю, щось може піти не по плану. Карта втоми, карта виснаження, можливі якісь сильні провокації. Тобто так, день такий, з однієї сторони щось буде активно виправдовуватися і збуватися, а з іншої сторони провокації. 15 дивимося, карта вірності, незламність духу, вірність, сила, хороший знак. А тут піковий туз. Погана карта, дуже погана і дуже жорстка. Карта терактів, одна з найнегативніших та найнебезпечніших карт в колоді. Ця карта може говорити про дуже серйозні теракти та атаки. Тобто в п'ятницю будьте особливо обережні. 16 число. Карта мислителя. Думайте все добре, сплановуйте, думайте головою, всі плани обдумуйте перед тим, як приймати якісь важливі рішення. П'ятірка червова, підвищені повітряні загрози, розчарування, знову ж таки, якась, знаєте, брехня, обмани і небезпеки ударів, прильоти повітряні. Ну, теж таке собі, такий собі день. І неділя, карта подарунку, карта грошового, фінансового, матеріального підсилення, двійка пікова, підвищені повітряні загрози та повітряні атаки.
Я скажу так, комбінуючи великі релігійні свята і комбінуючи те, що мені карти показали, найбільші в зоні ризику понеділок, середа, четвер і до кінця тижня, грубо кажучи. Тобто, крім вівторка, жоден день не буде настільки спокійним, настільки ми би хотіли. Тиждень буде дуже тяжким. Тобто, по суті, хороші карти, отак, щоб сказати, що це не релігійне свято, не там кінець якихось там провокацій, то тільки вівторок мені випав більш-менш спокійним та нормальним днем. Інші дні, ну таке собі, скрізь є свої небезпеки. Цей тиждень буде досить непростим, на жаль. Для мене цей тиждень також буде непростим, але вже з інших причин, тому що я стаю ще старшим на один рік 13.09. До речі, наперед краще не вітати, це погана прикмета. Не вітайте мене, будь ласка, наперед. Можете привітати мене 13.09. Я, звичайно, 13.09 відписувати не буду, але ваші побажання, привітання все одно вислухаю. Радий вам допомагати, радий працювати, радий створювати прогнози. Бажаю вам всіх благ. Бережіть себе.